Читання, уроки 3-4, частина 5. Тема «Пригодницький твір. Жюль Верн «Навколо світу за 80 днів». Відкрийте сторінку 15 у підручнику. Прочитайте інформацію разом із диктором та підкресліть речення про реальну подорож.
У 1873 році французький письменник Жюль Верн написав пригодницький роман «Навколо світу за 80 днів», який одразу зацікавив читачів. Головний персонаж, заможний добропорядний англієць Філеас Фогг, уклав угоду, що об'їде земну кулю за 80 днів. Він вирушив у подорож разом зі слугою Паспарту. За 3 роки до написання цього роману американець Джордж Френсіс Трейн здійснив навколосвітню подорож, яка, можливо, і надихнула Жюля Верна написати твір.
У якому році був написаний пригодницький роман «Навколо світу за 80 днів»? А хто є головним персонажем цього роману? Зачитайте речення, у якому йдеться про реальну подорож. Чудово! Виконайте вправу «Фотоапарат». Запам'ятайте речення, яке буде у вправі, а потім запишіть його із пам'яті. Запишіть. Зачитайте те, що ви записали. Чудово! Пригодницький твір – це твір, сюжет якого насичений незвичайними подіями з непередбачуваними поворотами. Персонажі – учасники цих подій, виявляють розум, неабияку відвагу, винахідливість і мужність, розкривають великі таємниці, здійснюють важливі відкриття тощо. Пригодницькі твори за жанром – це романи й повісті, рідше – оповідання. Тому виконайте тестові завдання від Знайка. Позначте переважні події пригодницького твору.
Правильно, це незвичайні події. Позначте дійову особу, з якою тісно пов'язано основні події твору. Молодці, це головний персонаж. Позначте невеликий розповідний художній твір про одну нетривалу подію. Правильно, це оповідання. Позначте розповідний художній твір про життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Так, це роман. Так що таке пригодницький твір? Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ви продовжуєте читати роман «Навколо світу за 80 днів». Спочатку дізнайтеся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Але ще у вас є слова в тлумачному словничку. Парі означає угода про виконання якого-небудь зобов'язання тією особою, яка програє в суперечці. Заклад. Дувр – місто й порт у Великій Британії. Обм'якнути означає утратити рішучість. Остовпіти означає розгубитися. Та саквояж – це дорожня сумка із замком. Поставте відео на паузу, перечитайте ще раз лексичне значення кожного слова з тлумачного словничка.
Хто такі індуси? А хто такі індіанці? А що означає слово парі? А саквояж? Чудово! Прочитайте уривок тексту на 16-й сторінці та виправте помилки. Поставте відео на паузу. Перевірте, о 8 годині Паспарту склав у скромний саквояж дорожні речі, вийшов із кімнати, акуратно замкнув її на ключ і ввійшов до кімнати господаря. Містер Фог був готовий. У руках він тримав залізничний і пароплавний довідник і путівник Бредшоу, що мав згодитися йому під час подорожі. Прочитайте продовження роману Жюля Верна «Навколо світу за 80 днів». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором.
Під час розмови про викрадення банківських білетів Ендрю Стюарт сказав: «Я переконаний, що всі шанси на боці злодія. Світ великий». Колись був великий, упівголоса зауважив Філеас Фог. Що значить колись? Запитав Ендрю Стюарт. Чи, може, земля зменшилася? Безперечно, відповів Готьє Ральф. Я згоден з містером Фогом. Земля зменшилася, якщо тепер її можна об'їхати вдесятеро швидше, ніж 100 років тому. Недовірливий Стюарт сказав: отже, раз її тепер можна об'їхати за 3 місяці. Лише за 80 днів, зауважив Філеас Фог. За 80 днів, вигукнув Ендрю Стюарт, але слід ураховувати негоду, зустрічні вітри, кораблетрощі, залізничні аварії тощо. Усе це враховано, відповів Філеас Фог. Навіть коли індуси або індіанці розберуть рейки, гарячкував Ендрю Стюарт, якщо вони зупинять потяг, пограбують вагони, пасажирів. Усе це враховано, повторив Філеас Фог. Теоретично ви маєте рацію, містере Фог, але на практиці.
І на практиці також, містере Стюарт, запевнив містер Фоґ. Хотів би я подивитися, як це у вас вийде. Це від вас залежить. Їдьмо разом. Та ні за що, вигукнув Стюарт. Але заставляюся на 4000 фунтів, що подорож за таких умов неможлива. Навпаки, цілком можлива, заперечив містер Фоґ. То здійсніть її. Навколо світу за 80 днів? Так. Охоче. Коли? Негайно. Гаразд, сказав містер Фоґ. Потім, повернувшись до своїх партнерів, додав. У мене лежить 20 тисяч фунтів стерлінгів у банку братів Берінгів. Я охоче ризикну цією сумою. 20 тисяч фунтів, вигукнув Джон Селіван. 20 тисяч фунтів, які ви можете втратити через непередбачену затримку. Нічого непередбачуваного не буває, спокійно відповів Філеас Фоґ. Містере Фоґ, але 80 днів термін мінімальний. Добре використаного мінімуму цілком достатньо. Але, щоб не спізнитися, вам доведеться з математичною точністю перескакувати з потяга на пакетбот і з пакетбота на потяг. Я і зроблю це з математичною точністю. Це просто жарт. Справжній англієць ніколи не жартує, якщо йдеться про таку серйозну річ, як парі, відповів Філеас Фоґ. Заставляюся на 20 тисяч фунтів проти кожного охочого, що об'їду навколо земної кулі не більш ніж за 80 днів, тобто за 1920 годин або 115 тисяч 200 хвилин. Приймаєте парі? Приймаємо, відповіли Стюарт, Фалентин, Селіван, Фленаган і Ральф, порадившись між собою. Гаразд, підсумував містер Фоґ. Потяг до Дувра вирушає о 8:45. Я поїду цим потягом. Сьогодні ввечері? Перепитав Стюарт. Так, сьогодні ввечері, відповів Філеас Фоґ. Отже, додав він, глянувши на кишеньковий календар, сьогодні в нас середа, 2 жовтня. Я повинен повернутися в Лондон У цю саму залу реформ-клубу у суботу ввечері 21 грудня о 8 годині 45 хвилин. Інакше 20 тисяч фунтів стерлінгів, які лежать на моєму поточному рахунку в банку братів Берінгів, по праву й справедливості належатимуть вам, панове. Ось чек на цю суму. Філеас Фоґ увійшов до свого будинку і сказав Паспарту: "За 10 хвилин подамося в Дувр. Ми вирушаємо в навколосвітню подорож". Паспарту витріщився, звівши брови, і розвів руками. Він увесь якось обм'як і остовпів. "Навколосвітня подорож, – пробурмотів він. "За 80 днів, – пояснив містер Фоґ. Тому не можна гаяти часу, ніякого багажу, лише ручний саквояж". О 8-й годині Паспарту склав у скромний саквояж дорожні речі, вийшов із кімнати, акуратно замкнув її на ключ і ввійшов до кімнати господаря. Містер Фоґ був готовий. У руках він тримав залізничний і пароплавний довідник та путівник Бредшоу, що мав згодитися йому під час подорожі. Він узяв із рук Паспарту саквояж, відкрив його й уклав туди грубу пачку хрустких банківських білетів, які ходять у всіх країнах. "Ви нічого не забули?" – запитав він. "Нічого, пане". "Мій плащ і ковдра?" "Ось вони". "Чудово, беріть саквояж". Містер Фоґ передав саквояж Паспарту. "Бережіть його, – додав він, – тут 20 тисяч фунтів". Саквояж ледве не вислизнув із рук Паспарту, ніби ці 20 тисяч фунтів були в золотих монетах і бозна скільки важили.
Ви прочитали уривок твору «Навколо світу за 80 днів». Подумайте та скажіть, на які частини можна поділити цей уривок? Придумайте та напишіть до кожної з них заголовок. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Наприклад, можна поділити цей прочитаний уривок на такі частини. Розмова між Фогом та Стюартом. Фог укладає парі із співрозмовниками. Фог приходить додому та збирає саквояж. Зачитайте свої частини, які ви придумали та назвали. Поставте відео на паузу та перекажіть уривок за складеним планом. Чудово! Перегляньте фрагмент фільму. Поміркуйте, про що говорять персонажі. Так про що говорять персонажі? Знайдіть в уривку відповідні фрази та зачитайте. Підберіть та напишіть заголовок до цього фрагмента. Зачитайте. Чудово! Дайте відповіді на запитання до твору. Чому, на думку містера Фога та Готьє Ральфа, земля зменшилася? А яке парі було укладено? А якою сумою Філеас Фог вирішив ризикнути? А коли містер Фог мав розпочати завершити навколосвітню подорож? А як слуга Паспарту сприйняв звістку про мандрівку? А яку суму Філеас Фог поклав у саквояж?
Чудово! Пригадайте та скажіть, що містер Фог узяв із собою в подорож? А навіщо Філеас Фог поклав у саквояж залізничний і пароплавний довідник і путівник Бредшоу? Путівник – це довідник, у якому вміщено дані, що допомагають орієнтуватися в певному місці під час подорожі тощо. На вашу думку, а як сьогодні мандрівники планують подорожі та чим користуються? Виконайте вправу «Кола на воді». Доберіть слова на кожну букву слова парі та уведіть їх у текст. Визначте тему записаного тексту. Наприклад, на кожну літеру можна дібрати такі слова. П. Порт. А. Анкара. Р. Робот. І. Ірис. У вас можуть бути дібрані зовсім інші слова. Головне, щоб це були іменники. Спробуйте увести їх у текст та визначити тему записаного тексту. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!